Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 031, футболка чоловіча, середні та великі розміри, різноманітний цікавий модельний ряд. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Щоб здійснити замовлення, вам необхідно написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Футболки йдуть з малюнками, принтом, надписами та однотонні. Ціна за 1 кг, повторюємо, становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам необхідно буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Under Armour. Як бачите по відеоогляду, в даному мішку йдуть всі середні та великі розміри, різноманітні кольори. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Зараз вашій увазі представлена новинка цього сезону, нова позиція під кодом 031, футболка чоловіча, середні та великі розміри. Під час відеоогляду знімається лише частина мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Футболка чоловіча, середні та великі розміри під кодом позиції 031. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 97,5 долара. Пума, Поло.
Алло, добрый день, Ирина, Kawlatex. Вы звонили?
Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 031, футболка чоловіча
Зараз, хвилиночку. Да, другий мішочок вільний. Угу. Ні, немає. Щоб окремо були на резинці, немає.
середніх та великих розмірів. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари.
Да, були спортивні, немає зараз, на жаль.
Вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара.
Угу.
Для замовлення ми чекаємо від вас повідомлень. Не втрачайте можливість встигнути придбати.
Да. Угу. Добре, дякую. Да, гарного дня.
Вашій увазі зараз представлена позиція під кодом 031, футболка чоловіча, середні та великі розміри. Ціна за 1 кг становить 3,9 долара, вага 25 кг, вартість мішка 97,5 долара.